Я щось не розумію. Зараз в кожному відео про Канаду нас намагаються врятувати в лапках від страшної і моторошної Канади. І кожен намагається відмовити від поїздки до цієї проблемної країни. Кожен розповідає, як саме там тяжко жити, а в інших країнах таких проблем немає. Оренда така маленька, що багато хто навіть не може її собі дозволити. Комунальні платежі просто мізерні порівняно з Канадою. А, ну так, інтернет і зв'язок в Україні дешевший, а співвідношення зарплатні і витрат на сім'ю, ну, просто райські. Квартиру тут може собі дозволити кожний, та ще й внукам по одній квартирці прикупити. Ну, а мови європейські, звісно, відомі кожному українцю. Тому в Європі українці швидко знайдуть хоча б нормально оплачувальну роботу, не те, що в Канаді. Там як тяжко жити. А головне, треба дуже сильно подумати, чи готові українці покинути все те, що вони мають в Україні, купу нерухомості, бізнеси і опуститися на саме дно економіки в Канаді. Адже в Україні вони зараз на самій вершині комфорту і безпеки. А ще лякають тим, що тут треба працювати. А в Україні ми зазвичай не працюємо, як коні. Нам гроші просто так платять тільки за те, що ми українці. Зваживши всі ці фактори і подивившись на ці щирі поради, думаєш, та ну його це економічне дно, а не Канаду, залишусь в квітучій Україні та пахнучій Європі. Не дай Боже, я також буду радити людям через пару років проживання там. Друзі мої, цей коментар я отримав від глядачки на моє відео, яке я зробив 1 травня 2022 року. Так, через декілька тижнів після початку роботи програми cuaet і після того, як перші українці почали приїжджати до Канади по програмі cuaet. Вітаю, друзі! Зараз приїхав в парк, свій улюблений парк, це Кілдонан парк, і це відео буду робити з цього парку. Багато людей зараз в парку, це, до речі, для тих українців, які запитують, а де ж люди, чому ж не видно людей? Люди відпочивають в парках, на озерах, на пляжах, так, тому що, ну, а що робити на вулицях? Отже, давайте, друзі, з вами пройдемось по цьому парку, і сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему, Чому я хочу поїхати до Європи? Так? В чому ж це причина така? Чому я, людина, яка любить Канаду, яка поважає Канаду, все ж таки хоче їхати до Європи? Про це я казав багато разів в моїх попередніх відеороликах, так, що я хочу пізніше поїхати до Європи. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Подивіться, друзі, яка краса! Дуже люблю я цей парк, він такий ухожений, чистенький, все підстрижено, все побризкано, класне місце. Ось такі ще невеличкі клумбочки, вони тут зустрічаються дуже часто на майже кожному кроці. Знайшов більш-менш затишне місце, щоб зробити це відео для вас. Спершу хочу сказати, що в мене сьогодні трошки такий особливий день. Сьогодні мій другий день народження, який я проводжу з вами. Так? Тобто мені це дуже приємно, я дуже вам всім вдячний. Я вдячний за те, що ви в мене є, за те, що ви мене дивитесь, за те, що ви мене <laughs> терпите, так би мовити. І я постараюсь зробити якомога більше для того, щоб віддячити вам і допомогти вам. Я сподіваюся, що в мене таких днів народження буде ще багато, які я буду проводити разом з вами. Так що не забудьте, друзі мої, підписатись на мій канал. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео і залиште декілька слів в коментарях до цього відео, принаймні, чи цікаво вам зі мною, чи не зовсім. Так? Ну, а я сьогодні хочу з вами поговорити про те, чому я хочу поїхати в Європу. Той коментар, який я вам зачитав на початку відео, так, це було на відео, яке я опублікував 1 травня 2022 року, через декілька тижнів після початку роботи програми cuaet. І я тоді зробив це відео, тому що я вже бачив реальні історії, я вже бачив реальні трагедії українців, які їхали до Канади з якимись очікуваннями завищеними, і стикнувшись з тим, що вони тут з реальністю, люди були повністю не підготовлені. Вони були не підготовлені з жодної сторони, і було дуже-дуже важко. І тоді я зробив декілька відео До речі, в яких я намагався донести до людей, що переважної більшості українців буде набагато краще залишитись в Європі. Це буде дешевше, це буде легше для них і буде менше стресове. Але я отримував такі подобні коментарі, що я нічого не розумію, була би шия, і зараз ми приїдемо і все заберемо. Ну, а потім через пару-тройку місяців ці коментатори, вони петляли назад до Європи, так, і залишали за собою шлейф такий не дуже приємний. Але це те, що було, це пройшло. Сьогодні я хочу повернутися до питання, чому я хочу до Європи. Тому що багато разів я це озвучував в різних своїх відео, і час від часу я отримую запитання. Так? Ну невже ж в Канаді все так погано, що навіть ти, людина, яка любить Канаду, яка топить за Канаду, хоче залишити цю чудову країну. Yeah, no problem.
Say hello for us.
Easily! Hello!
Hello.
<laughs> Звісно, Канада – це не рай на землі. Так, тут є свої труднощі, є свої проблеми, як і в будь-якій іншій країні. Але мені тут комфортно. Я люблю цю країну. Ну, я хочу спробувати також і пожити в Європі. І тут у деяких людей виникає питання: а чому ж ти ще не поїхав до Європи, якщо ти хочеш? Чи ти слабак такий, чи що? <laughs> Ні, друзі, я не слабак. Я можу поїхати до Європи будь-який час, так, зібрати речі і поїхати. Але не всі до кінця розуміють те, що я маю на увазі. Я хочу поїхати в Європу пожити, так? Я не збираюсь їхати в Європу працювати. Це така <laughs> дуже велика різниця. Ну, для мене немає жодного сенсу їхати в Європу, зараз працювати там і жити, так? Тому що я доклав багато зусиль тут, у Канаді, для того, щоб мати те, що я маю, щоб побудувати свій імідж, так, щоб побудувати це коло, яке навколо мене, щоб побудувати цю досить комфортне життя. І бросати все це і їхати зараз в Європу заради чого? Щоб там все починати спочатку. Та ні, вибачайте. Мій план заключається в тому, що я тут у Канаді хочу зробити собі таке. По-перше, до речі, в мене тут вже є гнездо, так? Тобто і мені, і моїм дітям, всій моїй родині вже це все забезпечено. Тобто вони всі мають канадське громадянство, як би там що не було, нам завжди є куди вернутись, куди приїхати в нормальну таку країну, так, комфортну, затишну країну. Тобто не треба думати про те, що треба кидатись там десь кудись ще щось, так? А Європа в мене, вона мене цікавить поїхати там пожити. В мене немає досвіду життя в Європі. Я ніколи не жив, не працював в Європі. Мені важко порівнювати. Я навіть не впевнений, що приїхавши в Європу, я через місяць не розвернуся і не скажу, та пішла то Європа кудись подалі. Так? Тобто мені це цікаво, але я хочу туди поїхати пожити.
З моєю родиною. Якщо мені не сподобається Європа, то я зберу манатки і поїду, наприклад, в Південну Америку, <laughs> так, чи кудись в Азію, чи кудись на острови. Тобто я з цього боку кажу, що я хотів би пожити в Європі. Так, Європа для мене виглядає привабливо. Я вже розповідав декілька разів, що я навчався там трошки в <clears throat> Німеччині, але це було в 2000 році. Все міняється, я навіть не уявляю собі зараз, яка вона та Європа. І це чому мені цікаво це, і я хочу поїхати туди спробувати, як же ж там воно. Ось такий ресторанчик тут є. Досить непогано тут готують. Ввечері тут прикольно посидіти біля прудика, полюбуватись на квіти, на водичку. Друзі мої, я сподіваюся, що я вам довів те, що я хотів вам довести. Так? Тобто для мене Канада остається дуже класною країною, і це моя домівка, це мій дім, так? Це дім для моєї родини. І ми тут прожили дуже класні і проживаємо дуже класні часи і все таке. І саме завдяки Канаді в мене зараз є така можливість, так, я ну, думати про те, що я можу поїхати пожити і в інших країнах, не працюючи там. Так? Тобто це завдяки Канаді. Тобто Канада дає мені таку можливість. Друзі мої, я щиро всім бажаю успіху, в незалежності, де ви знаходитесь, чи ви в Україні, чи ви в Канаді, чи ви в Європі, чи ви приїхали в Канаду, потім повернулись до Європи, чи ви приїхали з Європи і вам класно у Канаді. Я всім бажаю знайти своє місце під цим сонцем. Так, місця багато, місця достатньо. Просто людині треба визначитись, що вона хоче, і вже відштовхуючись від своїх бажань, так, від розуміння, шукати те, що їй підходить. Друзі мої, я впевнений, що ми з вами будемо зустрічатися ще багато років, що ми будемо з вами ділитись нашими історіями успіху і допомагати один одному, допомагати один одному дойти до того, до чого ми йдемо, так, досягти того, чого ми хочемо досягти. Друзі мої, я хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я прошу вас поставити вподобайки цьому відео, і я прошу вас залишити коментар. Принаймні, що ви думаєте стосовно Канади і Європи. Так, де вам більш привабливіше, де ви бачите більше можливостей для себе. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!